Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Так, друзі, перший раз сижу на автоматі, дуже страшно, цікаво, не знаю, хочеться все рівно направо, да?
Да.
Постійно хочеться включити скорость, тобто це як його. І, і ліва нога, не знаю, куди її діти, вона якось мені мішає, в стороні стоїть. Тут теж наліво.
Налево, да.
Ага. Цікаво, цікаво. Цікаво, ну страшно. Ні, ну та день так покататися, ну якось привикнеш, да.
Да.
Вона не показана, яка скорость я щас їду. Ні. Переключається так м'ягенько, плавненько, так нам направо.
Да.
Хочеться оп, сцеплення другу, потім третю якось. Оп, переключилася, на третю включилась. Оп, четверта включилась. Цікаво, так плавно. Да, так тормозиш, сразу хочеться выжать сцепление, коли тормозиш. Друзі, всім привіт! Кому тапок треба, гляньте, який шикарний. З вами завжди Василь і мої на даний момент городські будні, не сільські, а городські. Приїхали ми на ставок, на річку чи на озеро, не знаю, як це називається, але на одній стороні є пляж, але там зараз немає вільних місць, тобто всі бесідки, всі мангали зайняті. Тому ми прийшли на іншу сторону, тут поки що пляжу немає, ось таке виглядає озеро. Але зараз розкладемося тут, на полянці, а потім сказали, після обіду будуть вільні місця там, освободяться, ну, бесідка освободяться там, і ми перейдемо туди відпочивати. То поки що, скоріше за все, що шашлики будемо робити і починати тут, на цій ділянці. Ну, краса, краса, але трохи, що пляжу немає. Там краще, але після обід перемістимось туди. Ось така справи у нас. Поїхали, будьте зі мною, ставте лайк. Так, ну що, місце звільнилося. Ось ми орендували таку бесідочку. Добре, коли у вас компанія велика, нас тільки троє, то трохи накладно. По грошам тисяча гривень стоїть бесідка. Туди входить мангал і туалет. Тобто, е, ну там звільнилося, ми тільки почали розпалювати багаття, нам позвонили, сказали, що бесідка, ну, бесідка свободна, то ми сюди переїхали. А так, там у нас є барчик, пиво на розлив, квас, такий пляж.
Е, волейбол можна грати, купатися. Чудово. Ну, саме головне, що у нас є криша, тому що зараз передають дощ після обіду, у нас є криша, це саме головне. Тобто будемо сидіти, відпочивати до вечора. Тому так, вон Матвій вже ламає дрова на мангальчик. Наче є трохи вугілля, але там маловато, вирішили ще трошки дров наламати. Тому не забувайте, друзі, друзі, лайк, будь ласка, лайк. Тому так, ламаємо, працюємо. Все, буду допомагати. Так, наклали вже дров.
Херячка всюду.
Поливай. Не шкодуй. Це типа спиртне, да?
Ты типа, да.
Ні.
А шо?
Ну, не пахне спиртом яким-то, не знаю. Щось якесь друге народне.
Помниш, як Саша самогон розпалював? Ні, спиртом, да? Ні, бензином, бензином, що у нього всі брови погоріли.
Да, да.
Ні, ну так не так.
Ні, пішло, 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 да.
Горіло. Тут ніхуя себе.
Воно потрошки. Ну да, як самогон розгорається.
Да.
Угу.
Ну це?
А дай понюх. Ну, спирт.
Спирт, да?
Да. Спирт, просто какие-то там проценты, заодно разбавленный и все.
Угу. Типа коньяк, если закончится, ну.
<laughs> Ну да.
<laughs> Надо гнаться.
Огурчик вже нарізав, нарізав помидорку. Тут у нас картопелька гаряченька ще. Ось така красота. Ідемо, нанизуємо м'ясо.
Та що, я возьму руки знімаю.
Так, процес пішов.
Давай я мов шампури просто.
Ось так, нанизуємо курятину. Чотири місяці не їв шашлика. Люди потроху збираються вже. Зараз будемо купатися. Ну, нахмарило, дощ буде, але у нас є бесідка, нам не страшно. Так, ну а що лишиться, шампура лишаються, нанизуємо ці грибочки наші. Красота. Так, ну шампурів трохи не хватило. Ось у нас грибочки тільки на одному шампуру. Але нічого, нормально. Пахне як. Поки що ми самі перші. А пахне як. Ах. Потрохи люди стягуються, вже почали купатися. Ну, вода холодна, реально капець. Зараз покажу. Потрохи купаються, а ми у нас тут вже перша партія шашличок та грибочки. Смачні капець. Да? Да. Будемо куштувати. Друзі, всім смачного, хто зараз також куштує. Там заварив собі чайок, кофійок або щось їсть. Перший мій шашлик за ці чотири місяці будемо куштувати.
Що казати, бомба. Реально смачно, що капець. О, кетчуп ще Матей підлив. Тому приємного апетиту всім. Приємного апетиту.
Да, тобі теж.
Дякую. Смакота. Ну так, друзі, непривично, що сидиш, люди чуть, як тільки люди кричать і веселяться, а в нас навпаки сидиш і чуєш тільки як бух-бух, бах-бах, бах-бах. Думаю, це дуже корисно для душі. Чисто так, переривчик такий. Хтось грає в волейбол, хтось купається, а хтось приїхав з Донбасу і з нарушеною психікою. І для нього це трохи дивно, коли така тишина і всім весело. Тому такі справи. Сподіваюсь, колись і в нас таке настане, щоб люди відпочивали, гуляли, жили собі в своє задоволення. Тому такі справи. Ох, смачно як. Смачно. Ну що, друзі, зараз будемо пробувати воду. Дуже холодно, скажу наперед, реально холодна капець. З дому виїжджали, було плюс сорок, тут аж зараз плюс двадцять три і дощ, і немає сонця. Тому будемо пробувати. Таке воно море <laughs> ірпінське. Так, друзі, ми вже накупалися, нажарили м'ясо, відпочили, вода холодна, що капець. Зараз приїхали в Бучинський парк. Дімон каже, тут прикольно. Зараз я в парку, в принципі, та в принципі взагалі не був ніколи. Зараз побачимо, що як, та покажемо вам. Тому не переключайтесь, будьте з нами. Красота, а послухайте звук. Птички прямо як в мене в селі співають. Краса. Друзі, ну звуки просто цієї природи, це, це просто щось. Тут реально хочеться поставити ліжко та лягти спати. Реально. Все зелене, все красиве. Працюють бари, працюють кафе прямо тут в лісі. Ціни, звісно, такі кусючі, але все ж таки це якби це відпочинок, тут і мають такі бути ціни.
Спитав за пиво нуль п'ять, е, сімдесят п'ять гривень. В принципі, так само, як у нас в селі. <laughs> Тому, ну, красиво. Красиво. Там багато було клумб, проходили різні майданчики, спортмайданчики, різні качелі. Тут, до речі, бачите, такий можна проїхатись на, на цьому, на самокаті електричному, все для цього є. Там якась площадка. Це, мабуть, щоб на скейті, да? Там. Клас. Скажіть, чим вам не Європа? Чим вам це не Європа? Україна, друзі. Шкода, що це не, не всюди так, така атмосфера, але хоча б десь можна себе якби відчути в європейській країні, як кажуть.
Ну, це ж прикольно.
Там для всяких квітів. Ух ти, це вообще красиво. Ліса. Це, мабуть, ага, ті, типа метелика, да? Щось таке зроблено з квітів. Метелики з квітів. Гляньте, друзі, клас. Це реально дуже красиво, дуже класно. Там у нас жайворонок, також дуже-дуже красивий. Красиво.
Бачиш, риб.
І навіть риба є.
Вон, бачиш, скільки треба.
Гляньте, да, друзі, плаває риба. Капець. Реально. Цікаво, що це за риба така. І реально плаває риба. Прикольно. Клас. Ага, ось дивіться яка. Да, цікаво зроблено. А там далі ще річка буде. Вон. Є різна, є така чорна, є прямо рожева, є прям червона риба. Клас. Прикольно ж придумали так. Класно. Тут водопадик такий. Тут реально можна відпочити. Кому хто заморився, всюди є такі крупніше. Ага. О, тут прям вже можна вудку закидувати. Ось гляньте, з ладошку плавають. Це, так це на, на коропа похоже, да? Ось тут більше на коропа похоже. Коробчуки такі.
Ох, Василь би тут таранки би насушив. <laughs> Клас. Ну то це, друзі, все культурно, все зроблено прям від душі, прям для людей. І що саме головне, що тихо. Тихо, це якби для, для мене це дуже дивно, для мене це дуже корисно почути таку тишину, тому що якби за цей весь час реально воно трохи психіка нарушається. Кожен день чути ті вибухи та то все. Тому клас. А яке тут повітря чисте, просто вам не передати. Начебто якби і місто рахується, Буча місто, але я б не сказав би, що це місто, це просто реально дуже круте, круте село, я б так сказав. Клас. Прийшли до річки. Тут такий майданчик, річка. Все красиво, все цивільне. Там ще пляж, да, є. Ще й купаються люди. Да, і там вон плавають люди. Клас. Друзі, завжди була мрія мене проїхатися на таких самокатах, але я ніколи не розумів, як ними користуватися. Зараз взяв інформацію, тобто треба сканувати ось цей ку ар код, скачати програму та спробуємо проїхатися. Реально дуже інтересно, дуже цікаво. Завжди хотів, навіть в Чехії хотів, але не було можливості, але зараз спробуємо. Коротше, друзі, заплатив я сто гривень, не вийшло запустити самокат, заплатив інший сто гривень, також він був не працював. Зараз заплатили третій раз, уже двісті гривень вже Василь втратив. Е, ті самокати не працювали, але це начебто працює. Зараз будемо пробувати. Як тормозити можна цим, да? Ага. Друзі, мрія, мрія збулася. Правда, дуже дорого, але мрія збулася. <laughs> Став на паузу. <laughs> Кайф. Класно.
Все, в принципі, розібралися, як на ньому їхати. Думаю, ви відео бачили. Реально прикольно. Так от давно, дуже давно я мріяв на ньому проїхати ще в Чехії, але якось не розумів, як з тією програмою треба розбиратися. Та тут також, в принципі, багато вже бачив. Ну, було, <laughs> багато було можливості проїхатися, але не хотів розбиратися з цією програмою. Зараз розібралися, все нормально. Гроші нам повернули на рахунок, який ми перший раз заплатили, просто самокати були не, ну, не працювали ті. Зараз цей монстр працює. То, в принципі, ми вдвох зараз ганяємо. Ну, нормально. Е, стосовно ціни, три гривні вісімдесят копійок, одна хвилина. Ну, в принципі, ми вже хватаємося довго. Вже майже весь парк об'їздили. Ну, ще в запасі є гроші. Тому класно. Класно, Василь відпочиває дуже добре. Друзі, лайк, лайк та підписку на канал. Прикольно. Далі буде. А що там? А, глибини немає, да? Вони стоять, диви. Припаркували свого.
А, ні, там який-то помост в воді.
Да? Припаркували коня. Гляньте, красота яка. Краса. Інтересно, тут яка глибина, да?
Та вроді пригали, ми бачили з Матвієм, там сиділи, так, тягали коня.
Тут вдень можна було нормально, да, покупатися.
Да.
Прикольно вдень. Тому, друзі, так.
Да, тут щуку хорошо тягають.
Щуку, да? Відпочиваємо. Прикольно. Якби мрії здійснюються. Працювали, працювали вже дуже багато. Тепер є час відпочити. Класно. Там що ще скидаються, он посередині, може, толстолоб якийсь. Тому, тому відпочиваємо далі, друзі. Цікаво, мені цікаво дуже. Ми ще не весь цей парк об'їхали, але дуже багато території, дуже багато різних цікавих місць, площадки різні. Все, все чудово. Ну що, друзі, нагулялись ми, накатались, відпочили, просто отак во, класно. Вже будемо закінчувати це відео, їдемо додому відпочивати. Реально, в принципі, навіть двісті гривень, які я поклав на карту, ми їх не викатали. Я намотав <laughs> по всьому парку всі круги, які міг. Навіть катались вдвох також, і ми ці двісті гривень не вимат, ну, не, ви, не викатали. Завтра будемо продовжувати в новому місці. Реально прикольно, таке відчуття, класно.
Все прикольно, гляньте, такі сосни. Яка краса. Тут парковочка, вже йдемо до машини. На цьому будемо закінчити наше відео. Не забувайте лайк. Розумію, що е, канал не про, не, не про місто, про село, але бачите, така ситуація. Дома знімати нічого, щоб просто виходити на зв'язок, вирішив засняти, як я поїхав відпочити. Тому не забувайте лайк, підписка, підтримка. А ми їдемо додому відпочивати. Всім пока, до завтра.